Ми живемо в інформаційному світі, де скрізь нас оточує інформація, її дуже-дуже багато. Є як і правда, є так і брехня. Є інформація від Бога, є інформація від сатани. І сатана що хоче, щоб люди слухали різну єрунду, різну бісовщину і йшли, так сказати, до нього в пекло. Але є проповідники, які проповідують Слово Боже в інтернеті, тому що це можливість охопити якомога більше людей, щоб люди пізнали істину Слова Божого. Але коли ми не слухаємо проповідників, тим самим ми банимо їх. Вони попадають в бан, тому що не переглядають це відео, і штучний інтелект зараховує це як нецікаве і банить. А коли ми переслуховуємо різну бісовщину, то штучний інтелект зараховує це за цікаве і розповсюджує далі.